О двадцять першій сорок п'ять за київським часом збірна України з футболу проведе свій другий поєдинок з командою Словенії у рамках плей-офф Євро двадцять шістнадцять. Підопічні Михайла Фоменка мають перевагу у два м'ячі перед грою у Маріборі. До стартового складу нашої команди може повернутися Тарас Степаненко, який відбув дискваліфікацію. Травмованими залишаються Руслан Ротань та Олександр Гладкий. Всі інші футболісти готуються до матчу. Гру обслуговуватиме турецький арбітр Джунет Шакір. Цікаво, що рівно шістнадцять років тому, сімнадцятого листопада, Україна грала зі Словенією у плей-офф відбору до Євро дві тисячі. Тоді матч завершився з рахунком один один і на чемпіонат поїхали словенці. У іншій грі вечора збірна Данії спробує відіграти мінімальне відставання від Швеції. А збірна Ірландії, другою з учасників плей-офф, вийшла на Євро. Зелені на своєму полі переграли команду Боснії. Господарі розпочали гру активніше, атакуючи флангами та нагнітаючи ситуацію поблизу штрафного майданчика суперника. Зрештою, рахунок сумнівного пенальті відкрив Волтерс, легко перегравши Беговича. Боснія намагалась відповісти своїми атаками, однак ірландці добре захищалися. За двадцять хвилин до кінця гри той таки Волтерс оформив дубль та забезпечив своїй команді право зіграти на Європейському футбольному форумі у Франції. Нагадаємо, що раніше на Євро вийшла Угорщина, яка переграла Норвегію. Міжнародна федерація футболу до кінця року може оголосити про тривалу дискваліфікацію президента УЄФА Мішеля Платіні та президента ФІФА Йозефа Блаттера. Раніше повідомлялося, що Блаттеру і Платіні загрожує відсторонення від футболу на термін до шести років. У разі доведеної провини чиновників вони будуть відлучені від футболу щонайменше на п'ять років. Блаттер і Платіні подали апеляції на рішення комітету з етики. Рішення буде винесено до кінця тижня. Наступним суперником Олександра Усика стане кубинський боксер Педро Родрігес. Поєдинок відбудеться дванадцятого грудня у Києві. На професійному ринзі двадцятидев'ятирічний Родрігес провів двадцять три поєдинки, у яких здобув двадцять дві перемоги. Свою єдину поразку Родрігес зазнав у бою з росіянином Магомедом Абдусаламовим у дві тисячі дванадцятому році. Олександр Усик, який неодноразово заявляв про те, що хоче битися за титули, ймовірно розглядає поєдинок як генеральну репетицію перед чемпіонським боєм з Кшиштофом Гловацьким. Адже саме Гловацький володіє чемпіонським поясом за версією дабл ю бі о. Раніше повідомлялося, що бій українця та поляка може відбутися навесні наступного року, а у грудні Усик може боксувати з британцем Меттью Аскіном. Українці підкорюють Америку. Український баскетболіст Олексій Лень показав хорошу гру в ен бі ей. Центровий допоміг Фініксу здобути перемогу над Лейкерс у регулярному чемпіонаті. двадцятидворічний Лень провів на майданчику двадцять п'ять хвилин, за які набрав десять очок, шість підбирань, три блокшоти і два фоли. У підсумку Фінікс переміг Лейкерс з рахунком сто двадцять сто один.